Працює на своїй ділянці роботи. Хворіють від байдужості. Тішимося, коли про нас згадують. Взаємодія з ангелом-охоронцем іншої людини. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні на взаємодію зі мною вийшли два моїх ангели-охоронці. Кучерява дівчинка-малятко на ім'я Алая і доросла жінка Ямая. Алая сиділа на лавочці біля Ямаї із книжкою-блокнотом і щось в нього записувала. Розмовляла зі мною Ямая. Вітаю вас, любі. Алаю впізнаю. І мене ти також знаєш. Так, ми вже бачилися, але я не пригадую твого імені. Я Майя. Дякую, що прийшли до мене. Дякую. Дякую тобі, що прийняла наше запрошення. Ми завжди з тобою. Ми завжди запрошуємо. Я кажу зараз не лише за себе і за Алаю. Кажу за всіх. Ми завжди вас запрошуємо до взаємодії з нами. Але ви надто зайняті своїми щоденними клопотами, турботами, і більшість з вас не чують нас і не звертаються до нас. А ми можемо так багато для вас зробити. Ми можемо огорнути ваш простір любов'ю від проникнення в нього сил антилюбові. Ми можемо наповнити вас вірою і втішити вас у ваших розпачах і стражданнях. Ми з вами на кожному кроці життя. Ми з вами, ми біля вас. Але ви не приймаєте нас. Більшість з вас не приймає нас, не взаємодіє з нами, не дає нам роботи. А ми так хочемо працювати для вас. Але без ваших звертань до нас ми просто бездіємо. Ми бездіємо, бо не можемо втручатися у ваше життя без вашого дозволу і без вашого запрошення нас у нього.
Ти також довго до нас не зверталася. Ти пішла на вищі рівні взаємодії, забула про нас. Ми чекали твого повернення. Ми чекали і ми раді, що ти повернулася. Ми всі маємо працювати в одній команді. Ми працюємо в одній команді. Ми працюємо в одній команді з архангелами. Але ми так тішимося, коли про нас згадують персонально. Про нас, як найближчих ваших помічників, захисників. Ти, напевно, хочеш знати, що робить зараз Елая. Я її навчаю, як правильно працювати з твоїми звертаннями до нас. Я з тобою від твого народження, а ця малеча прийшла у важкий період твого життя, у період, наповнений втратами, фізичними втратами рідних для тебе людей. Тоді вона з'явилася у твоєму житті. Ти тоді з нею познайомилася, але потім забула про неї, і вона не працювала з тобою. Тому зараз я маю її скерувати, бо зараз у тебе багато запитів до нас, щоденних. Нас не тільки двоє, нас є більше у тебе. Зрештою, будеш розмовляти окремо. Зрештою, я не буду говорити. Нас є багато тих, які приходять тобі на допомогу у твоїх складних запитах. Це наша ангельська армія і п'ятеро твоїх особистих. Кожен працює на своїй ділянці роботи за різними запитами. Хтось, так як ми, у повсякденній допомозі, хтось в особливих захистах, ситуативних, а хтось допомагає відкривати двері, ми це так називаємо, для сприятливого розв'язання різних життєвих ситуацій. Такі ангели-охоронці є в кожної людини. Тільки у когось вони працюють, а у когось лежебоки. Лежебоки тому, що такими їх зробили самі люди, бо не взаємодіють з ними. І ангели просто лежать собі. Вони хворіють навіть від того, що з ними не взаємодіють. Вони хворіють від байдужості їхніх господарів до них. Ангели-охоронці також взаємодіють з іншими ангелами-охоронцями.
Ангели-охоронці однієї людини взаємодіють з ангелами-охоронцями іншої людини. Можна просити свого ангела-охоронця, щоб він повзаємодіяв з ангелом-охоронцем іншої людини для розв'язання певної для вас складної ситуації. Може бути так, що ангел-охоронець іншої людини хворіє від її бездіяльності, і він радісно відгукнеться на ваше прохання, на прохання вашого ангела-охоронця. Ми завжди з вами. Ми, ангели-охоронці, ми завжди з вами. Ми ваші захисники, ми ваші поштарі, ми ваші чарівні палички, якщо так хочете, для здійснення ваших бажань. Лише приходьте до нас. Ми вас дуже любимо і ми прагнемо вашої з нами взаємодії. Приходьте до нас. Запрошую на мої авторські курси «БАЗОВИЙ», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» та «АРХАНГЕЛЬСЬКІ ПРОМЕНІ ЗЦІЛЕННЯ І КУБ МЕТАТРОНА» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете інформації під відео.